Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте жовтня, п'ятсот дев'яносто четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була дронова атака від росіян. Росіяни з Криму випустили тридцять шість іранських дронів камікадзе. Таке враження, що переважна більшість в Одеську область. Але дрони летіли як через Миколаївську, так і через Херсонську область, де наші хлопці їх збивали. Тож над Херсонщиною збили три дрона, над Миколаївщиною один і двадцять три дрона збили над Одещиною. Дрони навіть літали тут, над містом Одеса. Вночі було гарно чути, як працює П П О, ну і як збивають дрони. Про прильоти повідомили, що були влучання в якусь логістичну інфраструктуру, без подробиць. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора росіяни продовжили обстріли території поруч з Очаковом. Там, на щастя, знову без жертв та руйнувань. І також росіяни продовжують обстріл Херсонщини. Там теж, на щастя, без жертв, але по офіційній інформації чотири людини травмовані внаслідок російських обстрілів. Чекаємо на гарні новини і прошу вас закинути грошей волонтерам на їх збори.